Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – дізнаємося про спосіб множення і ділення на 5 та 50. Дорослі люди, вирішуючи проблеми, які перед ними ставлять життя, завжди знаходять найраціональніший спосіб їх подолання. Математичні завдання дають можливість потренуватися знаходити легкі раціональні способи міркування. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся про способи множення ділення, які застосовуються лише в окремих випадках обчислення. Однак для цих випадків вони значно полегшують розв'язування. Пишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь 1000 поділити на 50. Так, це 20. Отже, записали, будь ласка, 5 травня. Класна робота. І прописали 20. Так, зупинили, будь ласка, відео, записали вираз, обчислили, а тоді вмикаємо та перевіряємо. Обчислили, перевіряємо. 70 помножити на 9. 630. 4 на 90 – 360. Поділити на 6 – 60. Помножити на 8 – 480. 630 мінус 480 – 150. 560 ділимо на 80 – 7. 7 помножити на 30 – 210. Поділили на 10 – 21. 150 плюс 21 – 171. Якщо у вас така сама відповідь, ви великі розумнички. Якщо ні, будь ласка, виправляйте, де у вас помилка. Так, розглянемо з вами кожний стовпчик. 12 помножили на 5 або 12 на 10. 12 на 10 – 120. Якщо ми збільшили в два рази, то відповідно тут ми повинні в два рази зменшити. І буде 60. 600 поділити на 50, 600 поділити на 100 – 6. А тут ми навпаки збільшимо в два рази і буде 12. 3 помножили на 50 чи 3 на 100. 3 на 100 – 300, тут ми знову зменшуємо в 2, і тут 150. Отже, дивіться, якщо ми з вами множимо на 5, ми можемо помножити на 10 і поділити на 2. Якщо ми множимо на 50, то ми можемо помножити на 100 і поділити на 2. Якщо ми ділимо на 5, то ми можемо поділити на 10 І помножити на 2. Якщо ми ділимо на 50, то ми можемо поділити на 100 і помножити на 2. Ну, з діленням це дуже зручно, тому що не потрібно розкладати на великі, інколи навіть зручніше, ніж працювати з тим, що ми з вами вчили попередньо. Так, 12 помножити на 5. Що ми робимо? Ми з вами 12 множимо на 10 і ділимо на 2. 12 на 10 – 120, поділили на 2 – 60. Далі 7 помножити на 50 – це 7 на 100 і поділити на 2. 7 на 100 – 700, поділити на 2 – 350. 470 ділимо на 5. Тобто ми 470 ділимо на 10 і множимо на 2. 470 ділимо на 10 – це 47. 47 множимо на 2 – 94. Далі 800 ділимо на 50. Ми 800 ділимо на 100 і множимо на 2. 800 поділити на 100 – 8. 8 помножити на 2 – 16. Якщо вам потрібен час, зупиняйте, ні, йдемо з вами далі. 34 помножити на 5. Тобто 34 помножити на 10 і поділити на 2. 34 помножити на 10 – 340 і поділити на 2 – 170. Далі 50 помножити на 9. Тобто 9 на 100 і поділити на 2. 9 на 100 – 900, поділити на 2 – 450. 900 поділити на 5. Тобто ми 900 ділимо на 10 і множимо на 2. 900 на 10 – 90, 90 на 2 – 180. Так, далі 1000 поділити на 50. Так, ми 1000 ділимо на 100 і множимо на 2. 1000 на 100 – 10, 10 на 2 – 20. Так, ідемо з вами далі. Способом прикидки обчислимо дані вирази. 141 ділимо на 47. 7, щоб закінчилось на 1, і це 3. 112 ділимо на 56. 6, щоб закінчувалось на 2, і це в нас з вами 2. 87 ділимо на 29. 9, щоб закінчувалось на 7, і це в нас з вами 3. 190 поділити на 38, 8, щоб закінчило на 0, і це 5.
Номер 4. Нам потрібно з вами обчислити дані рівняння. Це плюс 87 дорівнює 105. Це просте чи ускладнене? Просте. Як знайти це? Потрібно 105 мінус 87. І це дорівнює 18. Підкреслюємо і підставляємо на початок. 18 плюс 87 дорівнює 105. 105 дорівнює 105. Так, це записали? Йдемо наступний. 168 поділити на 56 плюс 6 помножити на b дорівнює 25 помножити на 3. Що ми не чіпаємо? Ось це 6 помножити на b. Далі ми можемо порахувати 6, щоб закінчувалось на 8. Це в нас з вами 3. Тобто 3 плюс 6 помножити на b дорівнює. Розкладаємо 25 на 20 і 5. 20 на 3 – 60, 5 на 3 – 15 і буде 75. Тобто 3 плюс 6 помножити на b дорівнює 75. Як знайти тут 6 помножити на b? Потрібно 75 мінус 3. І буде 72. Як знайти b в цьому випадку? Потрібно 72 поділити на 6. І b дорівнює 12. Підкреслюємо, підставляємо на початок і 75 дорівнює 75. Так, 213 помножити на 2 мінус 17 плюс y дорівнює 126 поділити на 14. Що ми з вами робимо? 213 помножити на 2. 200 на 2 – 400, 10 на 2 – 20, 6 на 2, 3 на 2 – 6. Вийшло 426 мінус 17 плюс y дорівнює 4, щоб закінчилось на 6, це з вами 6, 9, вибачте, 36 <clears throat> і це 9. Отже, 426 мінус 17 плюс y дорівнює 9. Як знайти? Що ми робимо? 17 плюс y дорівнює 426 мінус 9. 17 плюс y дорівнює 417. Як знайти? Потрібно 417 мінус 17. І буде 400. Підставляємо і 9 дорівнює 9.
Отже, про що ви сьогодні дізналися, як можна міркувати, що було найскладнішим, що було найлегшим. Я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого. Домашнім завданням буде на сторінці 119 розв'язати п'яту задачу. Я впевнена, ви з цим впораєтесь на відмінно. Всього найкращого, до побачення!